То туди вірвалися в масках люди, призначені опозиції, і сказали слідуюче в грубій формі. Ми тебе поставимо на коліна на центральній сцені і зробимо останню людині в країні. Я відповів від вас, від своїх виборців. Ви мене можете поставити тільки мертвим на коліна. Тому я позавчора, бачачи, що відбувається в Черкасах, повернувся з групою актива в Черкаси. Чуєте, так? Да. Ночью ми персонально повідомили генерала Ліпандіна, СБУ, прокурора і Тулуба, що ми даємо їм одні сутки. Написано тут все. Далі. Я об'їхав з групою депутатів Володимир Мамалига, Володимир Шиятий, значить, і сказали, ви маєте прийти сюди і тут дати пояснення. Тому що до того ми неодноразово інформували всі ці органи про те, що на Черкащині діє банда злочинців, банда Тулуба. Він, правильно? Да. І ми про це заявляли. Що стосується її складу, її дій, вони будуть нести відповідальність. На жаль, я відповідально вам заявляю, будьте уважні. Ви подивіться, що тут вчора робилося знову. Значить, пішли, сказали, йдемо на 700-річчя, так?
Так.
Я з групою активістів весь час їздив, дивився, інколи виходив, ви бачили. Повели, далі зупинились біля прокуратури. Далі вернулися до МВС. Дивіться, хрещуся. Біля МВС була засада спеціально організована. Поставили автобус, з того боку є фотографії, подивіться на Фейсбуці. З того боку мінти, бандити, від базара беркутовці в касках і бандити. Я вернувся назад, швидко поінформував СБУ під камерами, що це провокація. Далі поінформували активістів, хтось був, бачили, так? Частина. Уберіть людей від МВС. Так. Уберіть. Слава Богу! Послухалися, дехто каже, це радикали, це наші молоді бійці.
Так,
це святі хлопці. Це так. Ну вони молодці, що відійшли. Тепер дивіться. Сьогодні ми об'їжджали щас тільки що. Я був в СБУ. Воно закрите, заброньовано дошками. СБУ ж тільки попросили, Микола Іванович, якщо радикали не прийдуть сюди і не будуть нас атакувати, ми мирно будемо тут сидіти. Хай сидять.
Палити документи будуть.
Прийшли. Мамалига і Шияти. Де Мамалига і Шиятий?
Я вчора казала, не треба йти до того МВД.
Шияпін Мамалига є? Значить, дивіться, давайте, не надо.
Ну, на Смілянської, да.
Значить, дивіться, я прошу вас. Я прошу вас. Я відповідально вам заявляю. Я маю прямий контакт з лідерами Віталієм Кличком, Юрієм Луценком і з багатьма другими. Вони попросили вернутися сюди, зробити, виконати певну роботу. Але сьогодні та ситуація, що ми можемо стабілізувати ситуацію. Тому прошу вас, СБУ, я відповідально вам заявляю, ніхто сюди не вийде. Значить, далі прокуратура, де Мамалига і Шияпін. Прокуратура, тихо, тихо. Прокуратура зачинена повністю. Написано ремонт, ремонт, ремонт. Ми зафіксували на камери, що ми їх попередили про злочини, про Тулуба і про те, що їдуть тітушки. Тітушки вже говорили, ми їх перекриємо. І останнє. Буквально годину назад я ще раз під'їхав до МВС і закликав вийти генерала Ліпандіна. Володимир Іванович каже, що його нема, може й нема. Але в дворі стоять повний двір міліціонерів. Я піднявся наверх, зафіксував це на камери і сказав: хлопці, виходьте сюди. Несподівано, не розумію чому. Вони швидко почали вскакувати в автобуси, в машини, в дворі, прямо зі сторони Смілянської. Я вимушений від'їхати з депутатами сюди, але їх попередили. І зараз ми будемо з Іващенком говорити. Іващенко теж скоїв злочини. Іващенко скоїв. Якщо ви бачили заяву генерала Каплія, а він зараз займається святими справами. Можете не сумніватися. Значить, Каплій займається святими справами. І добре, що... І йому, до речі, особисто прошу, щоб ви знали. Передали привіт Віталій Кличко, він з ним зустрівся тут. Значить, Юрій Луценко і інші лідери опозиції, ті, які щиро вболівають за нас. І останнє. Тому я прошу, перш за все, хто вірить мені, своїх виборців, своїх друзів, не треба йти до СБУ, не треба йти до прокуратури. І думаю, що тільки зараз подумаємо. І не треба йти до МВС. Ми зараз візьмемо під контроль їх. І я думаю, що правильно, якщо ми просто зосередимося, на мій погляд, на Соборній площі.
І там нам капець.
Це не принципово.
Там нас ждуть, блін.
Або... Щас, Оль, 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 Оль.
Ну, там якраз є ці. Туди приїхали сьогодні Беркут.
Друзі, давайте ми розберемося.
Куди він нас зве? До Беркута?
На жаль, у нас є проблеми. Зараз закінчу. Мерія, друзі. Щас. Ні, не робіть цього. Друзі, то
Можно у того мента взять, и пусть он проведет.
Підожди.
Областной мент.
Ніякої загрози Білоусов всі знають.
Ну, оно стоит пресс-конференция.
Я в тому числі сьогодні зустрівся із керівництвом.
Возьмите мента, то идите. Областной мент.
Щас, почекай. З керівництвом області, по крайній мірі з головою профспілок Шевченко, і з заступником голови обласної ради Касьяном, і з
А? Та він воно голова його. Ні, за ним там такий.
Так що опять розмови якісь, я не розумію.
депутатами, друзі, послухайте, і з депутатами партії регіонів.
Та йому важко балакать без мікрофона.
Надо його брати і вести.
Слухайте мене уважно. Депутати партії регіонів кажуть: Микола Іванович, а даєте гарантію, що правий сектор не прийде і нас не розстріляє з автомата?
Ні, не дають.
Я їм пообіцяв. Ніхто, ми знаємо, що ніхто стріляти нікого не буде. Тому, перепрошую, друзі, я навіть пішов на такий крок. Коли депутати партії регіонів і керівники області, значить, казали, що ми готові, то я кажу, друзі, ви якщо боїтеся, я йду до владики Іоанна, він підтвердив.
Коли вони засідають, а ми ждемо, то вони нічого не рішають, розумієте?
Зразу приїхав до нього.
Ми ведемо себе тихенько, вони перерву об'являють, ідуть додому.
Кажу, чи могли б ви стати, ну, миротворцем, якби людиною, яка б все це відреагувала.
Рішення приймуть вони тоді.
А що сказав владика Іоанн, він сам скаже, тому що у нього була дуже цікава і правильна відповідь. Я, друзі, я чесно говорю, серед священників є люди, я став прихожанином цієї церкви. Офіційно об'явив це і закликаю вас стати прихожанами якраз Свято-Троїцького собора. Тому що там є все, так, це нормальне явище. Так, ну ви теж, ні, почекайте, почекайте, друзі. Значить, до речі, священник Борис стісняється. Це та людина, яка коли били автомайдан, він витягував і становився на коліна перед міліціонерами, забирав побитих і віз їх додому. А вже з дому тоді перевозили.
Та що ви там?
Слава Борису! Я завершу. Тому завершу таким чином, друзі. Що я прошу, що ми просимо всі, хто чесно служить громаді. Давайте ми так. Поки, на мій погляд, небезпека, на наш погляд, це можливі провокації з боку так називаємих тітушко-бандитів, подонків. Це не тітушки, це подонки. І все. Тулуба тут нема. Щоб ви знали, нікуди він не дінеться. Його помістя, я відповідально вам заявляю. Наша група його помістя в Кончі-Заспі взяла в облогу. Помістя в Іспанії наша група з Італії теж взяла. Значить, тому нікуди він не дінеться. Значить, це тварі, яких треба поставити на місце. Дякую вам всім.
У вас связи.